Всім доброго вечора. Сьогодні у нас йде відгрузка Донгфенга двісті сорок четвертого. Трактор у нас е, акційний, е, червоного кольору, двадцять перший рік. Е, їде до нашого клієнта, який у нас вже брав трактор, що нам дуже приємно. Попередній трактор у нього був Шифен триста п'ятдесят четвертий повноприводний. Е, його продав, дуже вигідно його продав. Тож ми раді вітати нових клієнтів, старих клієнтів. Те, що люди купляють, е, перший, а потім навіть другий, третій трактора в одній компанії, це дуже-дуже добре. Значить, компанія хороша, перевірена, тому і обирають. Ну, а ми себе позиціонуємо як найкраща компанія, компанія Міні-Агро Мукачево на Закарпатті. Найбільший склад тракторів, найкраща сервісна служба, гарантійна служба, хто б там що не казав. Ми по гарантіям їздимо, ми ремонтуємо. Тож звертайтеся, вулиця Берегівська, Бічна, один А, біля заводу Flextronics.